Вітаю всіх шанувальників української прем'єр-ліги. сімнадцятий тур. Кривбас Кривий Ріг приймає донецький Шахтар. Ми просимулюємо цей матч в грі FIFA двадцять три. І хочу розповісти сьогодні всі цікаві новини та факти напередодні цієї зустрічі. Одразу хочу сказати, що Кривбас відмовив донецькому Шахтарю, аби грати у Львові. Через це донецький Шахтар їхатиме, власне, на матч з Кривбасом щонайменше чотирнадцять з половиною годин. Слухаємо гімн України, після чого продовжимо. У реальному житті цей матч відбудеться у неділю, дванадцятого березня, початок о чотирнадцятій нуль нуль за київським часом. Подивитися поєдинок можна на О Ті Ті платформі Сетанта Спорт або на телеканалі Сетанта Спорт Плюс. Просто я не знаю, коли ця симуляція вийде на каналі, або в неділю напередодні, або за день цієї зустрічі. Однак ми з вами у Кривому Розі на стадіоні «Гірник». І давайте будемо знайомитись зі стартовим складом господарів поля. Кривбас на воротах під номером двадцять три Богдан Сарнавський, власне, він капітан. Четвірка захисників справа наліво, одинадцятий Микита Татарков, тридцять дев'ятий Євген Опанасенко, п'ятнадцятий Віталій Вернидуб, п'ятий Тимур Стецьков. Опорна зона номер другий В'ячеслав Рябов, сорок четвертий Євген Банада. Справа в півзахисті номер сімнадцять Владислав Семотюк, під нападником двадцять четвертий Володимир Якімець. Зліва в півзахисті Дмитро Хомченовський, ну і на вістрі атаки вісімнадцятий Денис Устименко. Головний тренер Кривбаса Юрій Вернидуб. Ну а тепер стартовий склад гостей. Донецький Шахтар на воротах під номером вісімдесят один Анатолій Трубін. Четвірка захисників справа наліво двадцять шостий Юхим Конопля, п'ятий Валерій Бондар, двадцять другий Микола Матвієнко, п'ятнадцятий Богдан Михайличенко. В опорній зоні під номером шість Тарас Степаненко, капітан донецького Шахтаря. Півзахист Артем Бондаренко, номер двадцять один, сімнадцятий Невен Джурасик, одинадцятий Олександр Зубков, восьмий Георгій Судаков і під номером два на вістрі атаки буде грати Ласіна Траоре. Головний тренер донецького Шахтаря Ігор Йовічевич. Ну, здається, все. Познайомив вас зі стартовими складами. Зовсім трошки залишається до старту поєдинку. Катерина Монзуль ось-ось дасть стартовий свисток. І, власне, Кривбас Кривий Ріг буде розігрувати м'яч в центрі поля. Саме вони розпочинають цей поєдинок на лівій половині, донецький Шахтар на правій половині. Бажаємо цим командам вдалої гри. Ну а вам, друзі, бажаю приємного перегляду. Ну що ж, м'яч розіграно. Хто сьогодні переможе? Як ви думаєте, у нашій симуляції? Напишіть, будь ласка, про це в чаті. Також взагалі дуже цікаво, чи є ті люди, вболівальники на нашому каналі, які вболівають, власне, за Кривбас Кривий Ріг. Ось якщо є такі люди, то просто, будь ласка, напишіть мені про це також в чаті. Просто цікаво дізнатися, чи все ж таки є ось хтось з представників Кривого Рогу. Ну а ми сходу по цікавим ось фактам та цифрам.
шістсот п'ятдесятий матч Кривбаса в У П Л, в якому криворожці можуть пропустити вісімсотий гол. Їм для цього потрібно пропустити ще один. Чомусь, я думаю, донецькому Шахтарю у неділю не буде проблемою зробити для Кривбаса ось такий ювілейчик, так? вісімсот м'ячів. Також ви можете задати запитання, а чому поєдинок перенесли? Він мав відбутися о п'ятнадцятій нуль нуль, а грати будуть о чотирнадцятій. Все дуже просто, донецький Шахтар попросив Кривбас, щоб вони перенесли. І, власне, вони не заперечували. Вони вже і так заперечували, аби зіграти у Львові. Зараз може бути небезпечно. Хомченовський, чудова передача на Устименка. Устименко пробиває у дальній кут воріт і відкриває рахунок за Кривбас Кривий Ріг. Анатолій Трубін не рятує донецький Шахтар. Фантастика! Ну, те, що у нашій симуляції саме, власне, першими заб'є Кривбас, я сто відсотків не очікував. Але ж бачимо, яка чудова передача від е, е, Дмитра Хомченовського. Чудова розрізна передача на Устименка, і Денис в штрафному майданчику дуже добре розбирається там з Коноплею, з Матвієнком, обігруючи їх на швидкості і у дальній кут воріт. Абсолютно безсилий Анатолій Трубін у цій ситуації. Ну що ж, вітаю всіх вболівальників Кривбасу. Ми чекали на вісімсотий пропущений м'яч, власне, від Кривбаса, але вони сьогодні зібралися і забивають. Забивають першими. Ну нічого страшного, давайте будемо спостерігати. Часу, в принципі, ще є багато. Це я говорю зараз вболівальникам донецького Шахтаря, тільки початок зустрічі, сімнадцять хвилин відіграно. Джурасик, непогана передача на Ласіну Траоре, Траоре, Степаненко. Чудово комбінує донецький Шахтар на половині поля Кривбаса. Судаков, Джурасик. Джурасик вривається до штрафного майданчика. Джурасик знаходить Ласіну Траоре. Той Судакова. Судаков пробиває ближній кут воріт Кривбаса і не рятує Богдан Сарнавський свою команду. Ось так дуже швидко донецький Шахтар повертає нічийний рахунок у сьогоднішній зустрічі. Чудовий удар в ближній кут від Георгія Судакова. Дали пробити захисники, дали. Сьогодні, на жаль, фланговий гравець грає в центрі оборони Євген Опанасенко. Власне, це він помилився, саме, власне, він не встиг накривати Георгія Судакова. Адже нема, не завезли в цей патч нам Данила Безкоровайного, центрального захисника. Тому ось такий розклад у Кривбаса. Але нічого, двадцять чотири хвилини зіграні, є ще шанси в обох команд і вийти вперед, і знову ж таки перемогти. Зараз Хомченовський, Дмитро Хомченовський, подача на Устименка. На жаль, м'яч до нього не доходить. І непогано себе проявляє Кривбас. Банада. Рябов.
Знов Банада, і Банада помиляється. М'яч відібрано Артем Бондаренко. Далі просуває на Зубкова. Олександр Зубков може розігнатися на фланзі. Відпасовує на Ласіну Траоре. Ласіна Траоре розвертається. Артем Бондаренко. З цієї відстані можна пробивати. Пробиває Артем Бондаренко. М'яч пролітає поруч з лівою стійкою. Як не влучив тут Артем Бондаренко, здавалося б, з такої дистанції, з такої відстані потрібно влучати у ствір воріт, однак м'яч пролетів повз. Чудова нагода, аби вперше у сьогоднішній зустрічі донецькому «Шахтарю» спробувати вийти уперед. Відбулося це на тридцять другій хвилині. Декілька слів хотілося би сказати за те, що Кривбас відмовив донецькому «Шахтарю» зіграти у Львові. Скоріше за все, донецький «Шахтар» хотів полегшити логістику через домашній матч з Феєнордом, який вже відбувся у четвер. Вони зіграли з рахунком один один, грали у Варшаві. А тепер донецькому «Шахтарю» прийдеться їхати щонайменше, як я і казав, чотирнадцять з половиною годин. Не знаю, здавалося б, мені можна було б і Кривбасу приїхати до Львову, так як це зробив Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, він грав номінально виїзний матч, і так само, як і проти Миная, грали також цей поєдинок донецький «Шахтар» у Львові. Скоріше за все, всі ці команди погодилися би зіграти, власне, проти «Шахтаря». Нагода для донечан. Джурасик, Джурасик чудово знаходить Олександра Зубкова, і той забиває! Забиває після пасу Джурасика в дотик. Не накривають центральні захисники Кривбасу. Ось Гірника, і знову помиляється захист. Знову центр оборони, і, напевно, не краще, не краще рішення було від Юрія Вернидуба поставити флангового захисника в центр оборони. Не встигав Віталій Вернидуб, власне, за Зубковим, не встигав Євген Опанасенко. два один або ж один два на користь донецького «Шахтаря». Вітаю всіх вболівальників. Якщо цей поєдинок закінчиться на користь донецького «Шахтаря», а у поєдинку «Динамо Київ» та «Дніпро один», власне, дніпряни дадуть осічку, або нічия, або ж навіть ще гірше програють, то донецький «Шахтар» сьогодні зможе вийти вперед в українській прем'єр-лізі. Адже з дніпрянами вони йдуть нога в ногу по тридцять шість залікових пунктів. Ну що ж, перший тайм позаду, перший тайм за донецьким «Шахтарем». Три удари мали, власне, донеччани. З трьох ударів два у площину та два забитих м'ячі. Кривбас один удар по воротам донецького «Шахтаря» і один гол. І таке буває у футболі. Ну що ж, тайм номер два розпочався. Замін поки що я ніяких не бачу. Дуже цікаво, що буде відбуватися в таймі номер два. Ну а поки що ми продовжимо з вами говорити про цікаві цифри та факти. Гольова серія «Шахтаря» в У П Л продовжується вже чотирнадцять ігор, сорок забитих м'ячів. тридцять п'ятий гол в У П Л може забити, дивлюся, Андрій Тотовицький, п'ятнадцятий Данило Сікан та десятий Ласіна Траоре. Всі вони з донецького «Шахтаря».
Владислав Семотюк, який же ж удар по воротам донецького Шахтаря! Але же ж як на висоті грає Анатолій Трубін. Цей хлопчина вміє стояти на лінії воріт. Так, ви можете сказати, а як же ж перший м'яч забив Кривбас? Ну ви бачили. Ви все бачили, там помилився взагалі захист донецького Шахтаря. Ну, розстрілювали, можна так сказати, Анатолія Трубіна. Ну а в цій ситуації просто техніка та неймовірна гра Анатолія показує, хто є хто. Татарков на правому фланзі, Татарков. М'яч у нього Матвієнко відбирає, однак той від, відлітає до Стецькова. Стецьков. Знову Татарков, подача на Устименка, і той головою намагався переправити у бік воріт донецького Шахтаря, однак не вийшло абсолютно нічого небезпечного, власне, коло воріт Анатолія Трубіна. Олександр Зубков відпасовує на Бондаренка, той на Ласіну Траоре, Лассіна Траоре повертає на Бондаренка, той на Степаненка, і Степаненко з розвороту невдало, перехоплення від Кривбасу, можна організувати атаку. Якимець на Семотюка, Семотюк, і Семотюк втрачає м'яч попереду. Здавалося б, можна було щось організувати цікаве, але ж ні. Лассіна Траоре. І Лассіна Траоре також помиляється. Ну, багато помилок ми бачимо в центрі поля. Можливо, зараз Семотюк, закидання на Татаркова, Татарков, давай, Татарков, пробивай поворотом, пробивай, Татарков, знову Анатолій Трубін на місці! Сейвить удар, добивання буде, буде Устименко пробиває там другим темпом, заблокований цей удар. Чудова нагода, аби Кривбас Кривий Ріг зміг зрівняти рахунок, однак донецький Шахтар все ж таки не пропускає. Юхим Конопля. Юхим Конопля. Є е, допомога, однак вирішив подати на дальню стійку. Джурасик, здається, замикає цю подачу. Як? Так, все ж таки Джурасик забиває. Як у цій ситуації Невен Джурасик взагалі зміг там пробити? Давайте будемо дивитися повтор, адже я поки що не розумію. Ось бачимо, Юхим Конопля по правому фланзі. Конопля виконує напівпростріл. Так, не встигає, не встигає, власне, п'ятий номер Тимур Стецьков накрити Джурасика, і той в дотик пробиває. Ну, погано сьогодні, дуже погано грає у нашій симуляції, власне, захист Кривбасу. І через це рахунок на табло один три. Ну що ж, подивимось, чи проявлять характер підопічні Юрія Вернидуба. Ось зараз Дмитро Хомченовський, Семотюк, Хомченовський, ліворуч, Опанасенко на своїй звичній позиції виконує подачу і кутовий заробляє Кривбас на вісімдесят сьомій хвилині.
Ось це вже цікаво. Ось це вже потрібно дивитися. Можливо, буде момент для того, щоб забити, ну а далі, хто його знає? Можливо, і спробують зрівняти, час ще є. Дмитро Хомченовський коло м'яча, прибіг сюди навіть Богдан Сарнавський, подача на ближню, підбирання за Кривбасом, потрібно завершити цю атаку ударом по воротам, буде удар по воротам. Якимець відпасовує чудово на Татаркова, Татарков б'є у ближній кут, Анатолій Трубін! Знову! Що сьогодні витворяє Анатолій? Якби не Анатолій Трубін, то рахунок був би сто відсотків три три, а так ми бачимо прекрасні дії від голкіпера донецького Шахтаря. Все, фінальний свисток, рахунок три один на користь донечан. Вони сьогодні у нашій симуляції перемагають. Друзі, якщо вам сподобалось те, як ми коментували цей поєдинок, якщо вам сподобалась та інформація, яку я вам намагався донести, розказати, то поставте вподобайку цьому відео, щоб не пропускати наступних схожих. Підписуйтесь на канал. Бажаю вам всього доброго, всього найкращого. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! До побачення! Побачимось!